БК «Донецьк» скоротив відставання від «Азовмаша» у чвертьфіналі плей-офф Суперліги. Поступившись 2 дні тому в овертаймі і опинившись за крок від дострокового завершення сезону, тигри провели зустріч на межі можливостей. Початок четвертого матчу серії позначений очним протистоянням українських центрових Кирилів, Фесенка і Натяжка. У середині стартової десятихвилинки у їхні міжусобиці втрутився серб Тадія Драгічевич, котрий допоміг гостям відірватися на 5 очок. Утім, Даріус Сонгайло не дозволив азовцям набрати ходи. А Олександр Липовий у наступній чверті врівноважив цифри на табло. Діор Фішер з Іваном Раденовичем подбали про те, щоб візитери мрії про втечу відклали до довгої шухляди. А справжній злам у грі настав за 3 хвилини до завершення першої половини зустрічі. Після тайм-ауту, який взяв тренер маріупольців Сергій Завалін, гості неочікувано зупинилися. Донеччани ж розпочали свій феєричний ривок 19-0, який зрештою і вирішив долю зустрічі. Денис Лукашов із Рамелом Карі ще до великої перерви створили для чинних чемпіонів плюс 10. Той таки Лукашов двома триочковими зміцнив домінування тигрів. А остаточно ґрунт з-під ніг азовців вибив Кирило Фесенко. Його руйнівна діяльність під щитом не залишила віцечемпіонам шансів на порятунок. Поки центровий донечан штампував данки, перевага місцевого клубу невпинно зростала. І ще задовго до фінальної сирени запас міцності команди Олексія Єфімова перетнув 30-очкову позначку. Маріупольці за усю другу половину спромоглися здобути лише 16 очок, примирившись із розгромним фіаско 49-83. Але загалом у серії поки що «Азовмаш» фаворит, передуючи із рахунком 3-1. Фесенко у цьому матчі виявився найуспішнішим серед п'ятьох донеччан, котрим вдалося здобути щонайменше 10 очок. У доробку українця 17 балів і 9 підбирань. У стані ж азовців гідно провів зустріч лише Тадія Драгічевич.